Фестиваль «Октоберфест» у Тернополі відзначили з німецькими автомобілями. Святкову програму з цієї нагоди в місті провела компанія «Джерман - авто», єдиний офіційний представник в області щодо продажу та обслуговування німецьких авто. Відвідувачам місцевого салону Volkswagen представили як давно наявні автомобілі цієї марки, так і щойно випущені.
На сегодняшний день представлена линейка из постоянных 7 автомобилей, включая сюда коммерческую группу, такие как Кэдик, Амарок, соответственно, легковая группа, такие как Гольф, как Passat B7 и, соответственно, полуседан. Два автомобиля, которые привезены были принципиально специально для этого праздника, это EOS и, соответственно, R-Line комплектации автомобиль Tiguan.
Гості свята німецьких автомобілів та німецької гостинності мали змогу не лише оглянути машини, а й особисто випробувати їх. Прокатавшись на запропонованих авто, клієнти залишилися задоволені. Неабияке захоплення викликало тестування нової моделі кабріолету Volkswagen EOS.
Якщо б я обирав би якусь таку молодіжну, вона дуже молодіжна, думаю, я би обрав би все-таки її, бо вона кабріолет, не знаю, вабить. Вабить людей, напевно, що. От я проїхався, перший раз, до речі, в кабріолеті їхав, дуже захоплює оцей вітер, такий драйв, що от як на мотоциклі їдять. Знаєте, кажуть, чотири колеса возять людину, а два колеса душу. То враження, як на мотоциклі, обдуває, так класно.
Під час тест-драйву автомобілів клієнт може переконатися у їх зручності та якості, тому в компанії Джерман - авто вам радо нададуть таку можливість.
На самом деле автомобили Volkswagen достаточно надежны в своей структуре автомобиля, фактически в своем строении автомобиля. Они надежны на наших даже украинских дорогах, которые, к сожалению, желают, наверное, все-таки быть лучшими. И, соответственно, они не настолько дороги, чтобы говорить о том, что их невозможно покупать. И всегда мы просим, предлагаем нашим клиентам провести тест-драйв, чтобы они сами оценили качество автомобиля, качество немецкого бренда и вы делали свой выбор при покупке автомобиля.
На святкуванні «Октоберфест» у Тернополі Джерман Авто подарувала присутнім не тільки чудову атмосферу, а й подарунки. Призами нагородили за кращу стрільбу з арбалету, водійську майстерність. Особливу місію на святі мала міс Тернопіль 2011, перша віцекоролева України 2012 Христина Чернега. Впродовж дня дівчина особисто возила того, хто запропонував за це найбільше грошей, на одному з автомобілів салону.